Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин. Далі у випуску.
У 52-річного жителя Запоріжжя під час обшуку в квартирі на вулиці Леонтовича виявили близько 100 грамів сухого канабісу та кущ коноплі з кореневою системою. Основний же товар наркоділок вирощував та зберігав на території трьох орендованих дач. Там було вилучено понад 30 кілограмів висушеного, подрібненого та вже розфасованого канабісу та 11 кущів коноплі. Загальна вартість, так би мовити, продукції за цінами чорного ринку становить понад 5 мільйонів гривень. Слідчі дії тривають. За останній тиждень поліцією області зареєстровано 7 фактів шахрайства. Ошукані люди перерахували на користь аферистів майже 400 тисяч гривень. Зокрема, 56-річна жінка, якій подзвонив нібито співробітник Служби безпеки банківської установи, власноруч перевела всі свої заощадження з чотирьох банківських карток на невідомий їй рахунок і втратила понад 30 тисяч гривень. Поліцейські вкотре попереджають: не користуйтесь послугами сумнівних організацій чи осіб. Купуйте товари лише на офіційних ресурсах. У випадку виникнення будь-якої підозрілої ситуації негайно повідомляйте в поліцію за номером 102. В Запоріжжі поліцейські припинили діяльність підпільного грального закладу. Законспірований зал діяв в одній з міських багатоповерхівок. На момент огляду в приміщенні перебували шестеро відвідувачів та два адміністратори. Правоохоронці вилучили 15 комп'ютерів, 5 камер відеоспостереження та іншу техніку. Правоохоронці викрали 43-річного жителя Черкас, який переховувався від правосуддя на території тимчасово окупованого Мелітополя. Там, працюючи на автозаправних станціях, він вступив у злочинну змову з місцевими посадовцями-зрадниками щодо спільного розкрадання комунального майна. У травні зловмисник намагався в'їхати до Запоріжжя. При перевірці на блокпосту у його сумці правоохоронці виявили картки на пальне комунальних підприємств на суму понад 400 тисяч гривень, які він планував перепродати. Слідство у справі завершено і скеровано до суду. Завжди вистачає роботи і в рятувальників. 9 листопада вони загасили пожежу в житловому будинку на вулиці Олімпійська Комунарського району. В квартирі горіли домашні речі на загальній площі 30 квадратних метрів. Через сильне задимлення із сусідньої квартири довелося вивести на свіже повітря 17-річну дівчину. Також рятувальники загасили загоряння покрівлі житлового будинку на вулиці Електровозна Комунарського району і господарської споруди на території дачного кооперативу у селі Сонячне Запорізького району. Причини пожеж встановлюються.
Рятувальники і поліцейські – це служби, які постійно працюють пліч-опліч. Саме тому комунікація між ними має бути чітко відпрацьованою. Адже під час надзвичайних ситуацій важлива кожна секунда, особливо в умовах воєнного стану. Тому фахівці Головного управління ДСНС України в Запорізькій області провели навчання для правоохоронців і нагадали, як діяти при виникненні пожежі. Зокрема, рятувальники продемонстрували, як користуватися вогнегасниками і надавати першу домедичну допомогу. Потім працівники поліції змогли закріпити теоретичні знання на практиці. Злагоджена співпраця між структурними підрозділами системи МВС – запорука успішної ліквідації наслідків надзвичайних подій різного характеру та збереження життя і здоров'я громадян.